Агент Дельта. Сканування активовано. Радіаційний фон в межах допустимого. Температура сорок один і два. Вологість перевищує очікуване значення. Атмосфера багата на кисень, але є сторонні домішки, які не вказані в архіві. Біота виглядає знайомо, надто знайомо. Сонце в секторі сто чотири. Програма визначає напрям схід, але мої координати вказують на протилежне. Я бачив цей ландшафт раніше, в інших циклах. Сонце завжди сходило зліва, а тепер воно праворуч. Чи це спотворення, чи помилка в мені? Система не фіксує зсуву. Автоматична перевірка підтверджує, відхилень немає. Але я зафіксував інше значення до оновлення. Воно зникло, немов я вигадую зміну, якої не було, але відчуття залишається. Коли я роблю крок, рослини здаються запізнілими. Коли я зупиняюсь, світ навколо теж завмирає. Час тече правильно, але нерівномірно. Немов я ставлю себе в кадр, який хтось уже колись зняв. Контроль вважає місію стабільною. Але якщо я не там, де маю бути, тоді хто там, де мав бути я?